Вітаю, тільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. І так, тільці, дивимось ваш прогноз, що вам приготував Всесвіт, на що вам потрібно звернути увагу, які у вас будуть енергії, люди і так далі. Нагадую всім, розклад у нас загальний, тому кожен побачить щось своє. І дивимось. Понеділок. Карта повішаного. Вівторок. Паж жезлів. Середа туз жезлів. Четвер. Карта відлюдника. П'ятниця закохані. Субота королева пентаклів. І неділя маг. Ну, я вам скажу, тільці, у вас дуже такі хороші карти. Ну, є повішений, є відлюдник, це говорить про якісь усамітнення для людини, але в загальній картині дуже таки приємні карти, дуже позитивні. Карта повішеного може говорити про якусь зупинку. Можливо, ви в понеділок очікували якогось результата, а він все ж таки зупинилося. Да? Хтось не приїхав, хтось не прийшов на зустріч, у вас склалися так обставини, що ви не можете поїхати чи піти туди, куди ви планували. Тобто щось зривається, щось не виходить, ситуація десь підвисає, зависає. Ну, ми по цій карті можемо говорити про те, що, можливо, це направильно. Тобто людина дивиться на ситуацію під іншим якимось кутком і бачить, чому воно так відбувається. Тобто в понеділок, можливо, от якась така, знаєте, зупинка, яка може і вас спочатку дратувати, але це буде вам воно в подальшому результаті краще. Паж жезлів говорить нам про те, що ми хочемо діяти в вівторок, ми хочемо розпочинати якусь, можливо, нашу дію, якісь на роботі якісь моменти, чи вдома, чи будь-де. Тобто паж жезлів – це дія. Ми загораємось якимось ідеєю, якоюсь роботою, якимось потенціалом. І що вівторок, що середа говорить нам про цю дію. Да? Наприклад, ми тут знаходимо якусь людину, яка нам може це допомогти втілити, і в середу от ми хочемо вже діяти. Вона нам розказує про цей проект, про цю роботу, про цей якийсь позитивний момент для вас, тому що жезли це буде говорити про якусь енергію, таку запал, харизму, що людина загорається якимось таким Проектом, її хочеться його робити, тобто гориш, от захотів, наприклад, побудувати будинок, захотів там купити машину, прям загорівся, от тобі потрібна оця модель і ніяка не інша. Ти от хочеш прям її. І цих 2 дня буде говорити вам про те, що ви от будете горіти якоюсь ідеєю, якимось проектом, можливо, навіть якоюсь людиною. Да? Тобто познайомитися з якоюсь людиною і будете до неї горіти якимось бажанням, продовжувати далі стосунки, будувати. Що ця карта може говорити про якийсь сексуальний потяг. Четвер у нас відлюдник буде говорити про те, що в четвер ви хочете побути наодинці. Тут, наприклад, загорілись, і в четвер ви хочете це все обдумати. Потрібно воно вам, не потрібно воно вам. І дуже от так воно вистроюється все, да? І в п'ятницю людина стає перед вибором. Тобто у когось з тільців однозначно буде якийсь от такий момент в житті, тому що, знову ж повторяю, прогноз не може програтися всіх, але у когось тільців все ж таки для когось ці карти озвучую я. Відлюдник – це людина обдумує своє життя, потрібно, не потрібно, іти, не іти. Тобто ви заглиблюєтеся в себе і шукаєте в собі оці відповіді на ці запитання. Ви хочете побути наодинці, не спілкуватися з людьми, от переварити оцю інформацію всередині в собі. В п'ятницю у нас карта закоханих буде говорити про вибір, тобто людина стає перед вибором. Вона знає, що після прийняття цього вибору її життя зміниться однозначно. Тому вона для неї може цей вибір даватися не дуже легко. Але по цій карті ми знаємо, що цей вибір, якщо нам підказує серце, як робити, тоді так треба його і прислухатися, чи вправо, чи вліво, приймати, не приймати і так далі. Тобто в п'ятницю ви станете перед цим вибором. Якщо ми не пов'язуємо ці всі карти до кучі, це буде говорити про гармонію в стосунках, про те, що у вас на роботі гармонійні стосунки з людьми, які вас оточують. Карта закоханих говорить про те, що ви знаходите підхід до людей. Ви знаєте, як з ними спілкуватись, комунікувати, ви підписуєте якісь договори, ви знаходите тих людей, які потрібні для вашої роботи, для співпраці. Можливо, вам вдома потрібно зробити якусь роботу, ви знаходите для того людину і от гармонійно налагоджуєте з нею ці якісь робочі моменти, тобто все у вас виходить, ви знаєте, що сказати, що зробити і так далі. В суботу королева Пентаклів буде говорити нам про якийсь ресурс, про матеріальні якісь цінності, про те, що, можливо, ми щось купуємо, якусь нерухомість, якусь землю, тобто щось таке масоване, велике. Королева Пентаклів у нас фінансова карта, яка буде говорити про здобутки фінансові. Можливо, ви отримуєте якісь фінанси, можливо, знаходите ту людину, від якої вам потрібні фінанси для втілення якоїсь вашої цілі, бажання і так далі.
Якщо ми не говоримо про карту як фінансову, ми говоримо про людину, діва, телець або козиріг. Можливо, у вас буде комунікація з цією жінкою, ви будете в неї знов же таки обговорювати якісь питання. Ця людина може вам надати якусь пораду, якщо це стосується фінансів. Можливо, вам потрібна підтримка як просто від людини. Людина також вас вислухає і надасть вам якусь ту інформацію, яка вам потрібна. Тому що якщо нам показує комунікацію з людиною, значить, ця людина однозначно вам може допомогти. І в неділю у нас маг, ви беретеся за справу, яка вам по плечу, тому що ви впевнені, що ви її зробите. Маг володіє чотирма стихіями, він все може, він знає, як втілити ту ідею, яка от є в його голові. Для цього в нього є і досвід, і навики, і так далі. Тобто хтось таки візьметься за цю справу, якою буде горіти. Він вирішує, що він може, в нього все виходить, все виходить. Можливо, знову ж таки, це буде говорити про комунікацію з такою людиною, яка може от вам направити вас на той шлях, який вам потрібен, тому що в цієї людини є і досвід, і знання, і навики, і він вам цьому може допомогти. І давайте візьмемо пораду для тільців на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для тільців. Ага, і тут королева пентаклів. А? Звертайтеся, є у вас така людина в оточенні, якщо вам потрібні фінансова якась допомога, однозначно у вас людина є така. Якщо ми говоримо про те, що якщо вам пропонують якусь квартиру, дім, землю, якусь фінансову оборудку, і ви хвилюєтесь, що у вас не вийде, у вас все вийде, тому що це карта фінансова, це карта успіху, це карта досягнення якогось результату, і вам рекомендується от брати і робити. А ще ця карта буде говорити про вас, зверніть на себе увагу, да, що це ваша карта, карта тільця, тобто в ваших силах от зробити все те, що ви плануєте і що ви хочете. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!